Нова Husqvarna Vitpilen 801, рідний брат Svartpilen 801 і черговий мотоцикл, побудований на платформі KTM 790 Duke. Svartpilen – чорна стріла, Vitpilen – біла стріла. Раніше вони доволі сильно відрізнялися дизайнами, але зараз Svart і Vitpilen дуже схожі, як на мій погляд. Ну і, звичайно, по дизайну KTM і близько не стояв біля цих мотоциклів. Svartpilen – це щось по стилю середнє між скрамблером та стрітом, в той час як Vitpilen зараз це 100% стріт naked bike. Husqvarna як була, так і залишається такою диковинкою і екзотикою у нас в країні, тому що мотоциклів як продається, так і в принципі виготовляється не так багато прямо з заводу. Компанія KTM, якій належить бренд Husqvarna, рахує цей бренд як за преміум сегмент, преміум лінійку своїх мотоциклів. Так, вони побудовані на одній платформі 790 Duke, але, як бачите, по дизайну абсолютно різні. І ціна на сьогоднішній день також відрізняється. Husqvarna завжди була дорожча і залишається. Як на мене, дизайн мотоциклів Husqvarna і от безпосередньо Svartpilen і Vitpilen завжди були трошки там, типу, поперед часу, да, скажімо так, дизайн з якогось там майбутнього, футуристичний, цікавий. Таких мотоциклів насправді на дорогах дуже мало. Ну, я маю на увазі і Husqvarna, і в такому стилі, в такому дизайні. Тож тут є за що переплачувати. І різниця між Duke 790 і Vitpilen 801 на сьогоднішній день, на момент, як ви дивитесь це відео, 1110 євро. І давайте розберемося, за що тут переплата і чи взагалі є сенс переплачувати за цей мотоцикл, чи можна взяти 790 Duke і так само насолоджуватися їздою на двоколісному. Поїхали. Перш за все, двигун. Однакові двигуни у 790 Duke і 801 Vitpilen, але не зовсім однакові, тому що, по-перше, тут інтервали запалення 435 градусів, це відрізняється від Дюка, і цей інтервал наближений до В-подібних двигунів, в тому числі на 1390 Super Duke і Super Adventure. Це змінює, в принципі, трошки характер двигуна і те, як звучить двигун, і вихлоп, і сам двигун. Ну, але це не найбільша відмінність. Найбільша відмінність в тому, що у Husqvarna на сьогоднішній день з заводу на колінвалі 105 кінських сил, а KTM вже, можливо, поки що не випускає 790 Duke на 105 кінських сил, і вони вже йдуть на 95. Тобто це вже така суттєва відмінність, плюс 10 кінських сил, за що треба переплатити у випадку з Vitpilen. Ну, по-перше, якщо вам це важливо, ви переплачете, отримуєте, якщо не важливо, Трошки економите, берете Дюка. Але на Дюку ті кінські сили можна легко повернути. Звичайно, це буде трошки коштувати грошей. Знову ж таки, там ви вкладете, щоб їх повернути. Тут ви вже маєте. Якщо все це порахувати, то... Далі у нас гальмівна система 300 мм, два гальмівних диска спереду, супорти з чотирма поршнями. Тут ніяких відмінностей з Дюком немає, гальмівна система точно така, працює ефективно. Мені завжди подобалися гальма на всіх KTM-ах, від малокубатурних до найбільших, тому тут все як має бути. Передня підвіска традиційна для мотоциклів KTM і Husqvarna, WP, Apex. Apex – це дорожні вилки, ставлять на дорожні мотоцикли. Але тут у нас вже чергова відмінність між Дюком, тому що у Vitpilen вилочка має регулювання від бою та стискання, а у Дюка абсолютно без ніяких регулювань вилок. Стосовно вилки у Дюк нічого поганого сказати не можу. Чудово відчувається. Інколи Дюку не вистачає стабільності на високій швидкості на поганій дорозі, але це абсолютно нормально, дороги мають бути хороші. На Vitpilen також встановлена з заводу чудова універсальна гума Michelin Road 6. Гума універсальна, вона чудово справляється і з мокрою погодою, і, звичайно, з сухим асфальтом. Доволі м'яка і приємна. Я ще не тестував цю гуму на цьому мотоциклі нормально на дорозі, але це одне з найкращих, що можна поставити на дорожній мотоцикл, тому я думаю, що тут без проблем. І у Дюка, і у Vitpilen з заводу стоїть демпфер, який гасить трошки коливання керма, допомагає з розколбасом. І на Дюку я його все ж пару разів ловив, знову ж таки на високій швидкості на поганій дорозі. Та, таке трапляється, але я так думаю, що без демпфера було б ще гірше. І, ну, знову ж таки, з заводу виробник ставить з заводу такі класні деталі, воно інтегровано, закріплено на нижній траверсі. Ну, заводське рішення завжди одне з найкращих, як правило, але не завжди. Фара у Vitpilen відрізняється від Svartpilen, <laughs> ну і, звичайно, дуже сильно відрізняється від KTM. Це все до дизайну. А взагалі про дизайн Husqvarna, от мені особисто подобається, комусь не подобається. Це абсолютно нормально, бо люди всі різні, на то і у нас є багато різних мотоциклів, наприклад, і Vitpilen, і Svartpilen, і Duke, які, ну, Vit і Svart не дуже відрізняються між собою, але KTM абсолютно інший має дизайн, і от ви можете обрати плюс-мінус в одну там ціну мотоцикл, який вам буде більше до вподоби, там, в тому числі і по дизайну.
І от цей от футуристичний дизайн Husqvarna мені завжди подобався особисто. Мені більше, ніж у KTM. І от ця фара – це також такий витвір мистецтва з одного боку і мінімалізм. Наприклад, у Сварта така суцільна кругла фара, а тут вона кругла, але має ось цей от ободочок, який світиться габаритом, і посередині лінза. Ну, з лінзою взагалі все типу просто і зрозуміло, пух, лінза. Але ось ця от кругла штука виглядає дуже цікаво, і вона не такої, знаєте, вона скошеної форми. Ну, супер. А з приводу якості світла, я б не сказав, що воно набагато краще, ніж у Дюка. І от в темному приміщенні я тут без світла включав і, скажімо так, світло могло бути краще. Ну, от мені здається, що можна було б на цей мотоцикл зробити все ж краще світло, і особливо враховуючи те, що цей байк там на 1110 євро дорожчий за 790 Duke. Аналогічно про дизайн стоп-сигналу заднього габариту. Ось дивіться, скільки реально дизайнерських рішень вкладено в мотоцикл. По-перше, от витиснута назва Husqvarna. По-друге, сидіння в одну лінію має зріз з стоп-сигналом. По-третє, сам стоп-сигнал, от, ну це габарит у нас, да? І стоп загоряється ось так. З одного боку мінімалізм, з другого боку купу часу дизайнери вклали в такий зад мотоциклу. І все це, от, знаєте, має таку от скруглену тут форму, тут зрізано. Коротше кажучи, це доставляє таке естетичне задоволення і торкатися цього мотоциклу, і дивитися на цей мотоцикл, і 100% володіти цим мотоциклом. Ну, поворотнички яскраві, доволі яскраві, приємного також кольору, більше помаранчевого, ніж жовтого. Є Hazard Light. Дивіться, ще так поставив вам камеру, щоб ви звернули увагу на вихлоп. Він також має зріз, який повторює зріз на сидінні і габаритному вогні. Але от я не знаю, чи не хочеться вам, щоб вони були на одному рівні, да, ось так от. Тобто тут і кут інший зрізу. І хочеться, щоб прямо ось ця вся частина була на одному рівні. Ну, принаймні мені вже, щоб доколупатися от до дизайну, ну, все класно, а тут дивишся і трошечки воно, коротше, ось якось так. А якщо ми вже біля вихлопу, давайте я заведу мотоцикл, послухаємо, як звучить.
Звучить він і правда по-іншому за Duke. Я б не сказав, що різниця якась колосальна, але вона є. Ну і плюс ми зараз в такому приміщенні, де багато ехо, це теж дуже впливає на звук. Ну, коротше, ви завжди просите завести мотоцикл, я завів, але щоб ви розуміли, що це вам не дає насправді якогось враження про те, як звучить мотоцикл. Паралельний двигун у нас, звичайно, не V-образний, але він звучить уже ближче там до трьохциліндрового, чотирьохциліндрового і так далі. І, звичайно, він звучить набагато краще, ніж одноциліндровий, який стояв на цих мотоциклах до останніх генерацій, які зараз ставляться на Enduro 690, ну і KTM, і Husqvarna в тому числі. Величезний горшок, да, пам'ятаєте, хто цей двигун на 690 кубів. Там і вібрації, і менше обертів, можливо, більше тяги там на низьких обертах, але то не двигун був для дорожнього мотоцикла однозначно. Тому тут прям така золота середина: і об'єм, і потужність, і два циліндри. Задня гальмівна система, можна сказати, що у нас стандарт 240 мм диск і однопоршневий гальмівний супорт. Ну, на задні гальма тут багато зусиль не треба, щоб блокувати їх, тож добре, що є система АБС, звичайно, і допомагає нам в таких екстремальних, скажімо так, ситуаціях. Дуже гарно схований в рамі задній амортизатор, також має регулювання і, здається, він взагалі точно такий, як на Дюку, тому тут уже без якихось відмінностей. Мабуть, найбільші відмінності у KTM і у Husqvarna в приборній панелі і пультиках. На Vitpilen пульти вже такі цікавіші, скажімо так, більш сучасні, ніж на Дюку, бо на Дюку вони вже давно не оновлювалися. Клікають, клацають. Клас. Ну і приборна панель, звичайно, виглядає більш сучасно. Тут уже 5 дюймів, кольорова TFT, все як треба, графічно. По електроніці у нас є режими їзди, точно так, як і на Дюку, Street, Sport і Rain. Можна відключити ABS на заднє колесо, Traction Control. Ну, тут різний обрати інтерфейс. Ну, зараз не про приборну панель. В цілому якість тут на найвищому рівні, нічого не скрипить.
Сигнал навіть працює, навіть побібікав. Дивіться, двигун завів, побібікав, все зробив. Ну, Husqvarna у всьому, ну, по-перше, скрізь логотипи, все так тактильно приємне, його реально інколи от хочеться <laughs> потрогати. Клас. Обожнюю дизайн і особливо деталі. Приблизно ось так виглядає людина зі зростом 1,73 м на цьому мотоциклі. Доволі роздутий, скажімо так, байк, незручно однозначно після дюка. І також частина між ногами ширша, ніж у дюка, і ну, комусь треба буде звикати. Але, в принципі, нормально, доволі комфортно триматися ногами за бак. Трошки нахилений, мені здається, я вперед тягнуся за кермом, тобто ось ця от відстань така доволі велика, вона однозначно більша, ніж у дюка, в тому числі через бак і форму. Ось ця ще подушка, вона, до речі, м'яка, з логотипом, знову ж таки, але на що вона, не розумію. Давайте, якщо вже порівнюю з дюком, то скажу, що на дюку здається трошечки компактніше, дюк здається меншим, ну, він фізично менше, бо він так менше роздутий, особливо ось цими частинами, цією частиною. От. Але ось то, що під водієм і далі, мабуть, таке саме. Мені здається, тут людям зі зростом набагато меншим, ніж у мене, буде комфортно. Я чудово дістаю однією ногою, двома носками дістаю одночасно, ну, без проблем. Якщо я вже через все відео протягнув порівняння з 790 Дюком, бо вони побудовані на одній платформі, але, як бачите, доволі сильно відрізняються. Ну, по-перше, абсолютно інший дизайн, трошки відрізняється технічно, але не суттєво. Приблизно там 10%, да, різниці у них в ціні Vitpilen на 1110 євро на сьогоднішній день. Оплата, звичайно, в національній валюті по курсу на день покупки, не забувайте. І давайте я ще раз перерахую, що ми отримаємо за екстра гроші. Ну, по-перше, і на мою думку, це найбільше насправді різниця, це дизайн цього мотоциклу, ексклюзивність, футуристичність, скажімо так, більш сучасний дизайн, цікавий дизайн, і таких мотоциклів просто мало фізично. Тобто, якщо ви за унікальність, скажімо так, і за те, щоб не зустрічати кожен раз такий же мотоцикл там на кожному перехресті, це однозначно буде виправдана для вас переплата. Ну і на мій погляд, це адекватно, це невелика різниця за настільки інший дизайн. По-друге, маємо більшу потужність, ніж у Дюка на папері, принаймні, і поки що, поки Дюк <laughs> не почну знову випускати з заводу на 105 кінських сил. Тобто у Дюка у нас зараз 95, тут 105. Дюку їх можна повернути, але знову ж за це треба буде трошки доплатити. Третя, мабуть, найбільша відмінність – це підвіска. Тут вилка з регулюваннями, а у Дюка у нас без регулювань. Задня підвіска така сама. Далі вже все по дрібницям, такі як пульти, приборна панель, світло. По комфорту, так як я на Дюку проїздив більше, мені він більш, скажімо так, звичний, і я б сказав, що він мені комфортніший. Тобто до Husqvarna треба трошки звикати. Але це там, якщо казати там про перехід з одного мотоцикла на інший, комусь взагалі він сів і тут як влитий буде сидіти. Але особисто мені на Дюку трошечки комфортніше. Ну і от давайте подумаємо з вами, чи варто то переплачувати 1110 євро за Vitpilen, якщо можна там трошки дешевше купити технічно такий самий Дюк. На мій погляд, так. Знову ж таки, ексклюзив, дизайн трошки потужніший і от сучасніший, скажімо так, мотоцикл, хоча вони випускаються паралельно. Ну, а для кого там дуже суттєва різниця в тисячі євро там, на покупці мотоциклу там, за 10-11 тисяч, то напевно це буде Дюк, і це також буде чудовий правильний вибір, потужний мотоцикл на кожен день і не тільки на кожен день. В сенсі для поїздок за місто також він підходить. І пасажиру на 790 Дюку також норм. Тут, мені здається, буде трошечки не так норм. Все ж це більш мотоцикли, в принципі, всі такі, типу, егоїстичні, да, налаштовані більш на водія, само собою, але, здається, тут буде пасажиру ще трошечки дискомфортніше, ніж на Дюку. Ну а що ви думаєте про цей мотоцикл? Залишайте свої коментарі під цим відео, буде, звичайно, цікаво почитати. І напишіть, якби ви обирали між цими двома мотоциклами, то що б ви обрали, ну, враховуючи ціну і там додаткові плюшки, які має Vitpilen. Я ж вам дуже дякую за перегляд. Поставте відосику лайк, якщо воно вам сподобалося, і поширте десь з друзями, щоб YouTube показував це відео більшій кількості людей. Ну і традиційно бережіть себе і своїх близьких, і побачимося з вами в нових відео. Па-па!